Сьогодні приготуємо найсмачніший торт без випічки всього за 5 хвилин і лише з трьох інгредієнтів. Беремо банку вареного згущеного молока, відкриваємо за допомогою ложки, щоб не поранитись, і викладаємо в миску десь 300 грамів. Додаємо 180 грамів будь-якої сметани та добре перемішуємо до однорідності. Крем готовий. Один банан чистимо та нарізаємо на невеличкі кружечки. Друзі, напишіть в коментарях, який інгредієнт потрібно додати або, можливо, він тут зайвий. Далі беремо трохи молока в мисочку та беремо улюблене печиво. Далі найголовніше — це зібрати наш торт. Кожен шматочок печива занурюємо в молоко і викладаємо у форму. Зверху щедро змащуємо кремом. За бажанням можна додати кружечки банана, з ними буде ще смачніше. Але якщо у вас немає банана, то без банана також буде чудово. Чергуємо шари змоченого печива та крему кілька разів, не забуваючи ретельно промащувати кожен шар. Верхній шар обов'язково залишаємо кремовим. А тепер, щоб завершити наш тортик, посипаємо його подрібненим печивом. Подрібнюємо печиво за допомогою качалки. Посипаємо наш верхній шар, а тепер саме найголовніше — це пару годин почекати, поки він застине. Обов'язково поділись з друзями, постав лайк, підпишись та зберігай це відео. Смачно!